Ви боретесь за вільну Україну, щоб спали всі спокійно у містах, а вдома вас очікують родини. За них ви стоїте на блокпостах. Ви завжди поруч у важку годину. Щодня зі смертю ви спілкуєтесь на ти, рятуєте сьогодні батьківщину, щоб діти в ній не бачили війни.
Ти і я, Україна, ти моя половина, де б я не був, щоб не пройшов, ти завжди зі мною, як мамине слово. Ти і я, Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна, місце сміливих людей, кожен неначе сім'я, за наших братів і сестер до кінця.
Вітаю вас, діточки! Хочу вам подякувати за ваші малюнки та за ваші браслетики, що ви робите. Вони нам дуже подобаються. Вони напоминають нам про дім та про наших власних діток, котрі залишились там. Але хочу вам нагадати та попередити: ніколи не можна нічого брати з землі. Ніякі невідомі вам речі, ніякі іграшки. Це може бути дуже-дуже небезпечно. Дякую вам ще раз.
Україна, як одна справжня родина, сила незламна, як наша країна, кожен із нас це є Україна.